Слава нашому Богу за такий благоприятний час, що ми ще можемо бути в домі молитви, за ту милість, яка ще проявилася до нас сьогодні ранком. Ранком проснувся, ми живемо в час війни, чуєш сирена. І прийшло на, на думку, а десь, можливо, зараз буде біда. Але дяка Богу, ми ще можемо бути в домі молитви, можемо прийти воздати славу тому, який доживив нас до цього часу, який зберіг наше життя до цього часу. І дійсно воно є так, коли ми живемо в такий час, що дійсно більше і більше переживань з ситуацією в Україні, яка є, і лишній раз дивишся, їхати, не їхати, але наша надія на Бога. І я коротко поділюся такою думкою Слова Божого, батьки і діти. Уже багато було сказано, діти виступали, і дійсно один, можна сказати, з менших хлопчиків каже, дітей маленьких любить Бог. Він не старших дітей любить. Ми віримо, що наш Бог любить і старших дітей, не лише маленьких. І дійсно ми є щасливі, що люди, які пізнали Бога, в яких родився і воскрес Ісус Христос, де б вони були, в якій точці, де є віруючі, він знає, що він не пропаде. Він знає, що там є брати, сестри, і дяка за то нашому Господу. Коли ми читаємо Слово Боже, дуже серйозна така думка в цей час, коли дуже багато переживань, батьки переживають за своїх дітей, війна. І думаєш собі, як зробити, щоб було правильно, щоб було правильно. Колосянам три двадцять, коли ми читаємо до Колосян третя глава, двадцятий стишок, каже такі слова. Діти, будьте слухняні. А чого бути слухняні? Батькам у всьому, бо це до вподоби Господові. А ми віримо, що ми всі хочемо, аби було до вподоби нашому Господові. Якщо діти будуть слухняні батькам, ото до вподоби, каже, нашому Господові. А Господь віддав кого?
Свого сина. Дитина. Він віддав свого сина. За кого? За мене. За нас. За мене, який був, я не буду перелічувати, який. Ми всі знаємо, які ми були. І каже, діти, будьте слухняні. Зараз суспільство різних країн старається нав'язати, як виростуть, як виростуть, вони определяються. Стараються чого? Щоб влияти на них. Щоб влияти. Але дяка Богу, що є церква, що є вчителі, є служителі, які учать, які учать тих дітей змалу, як ходити в церкву, як служити нашому Господу. І вже до Ефесян подібний текст ми читаємо, і каже, шеста глава із першого стишка, каже, то саме, діти, слухайте батьків ваших у Господі, бо це праведно. Там каже, до вподоби, до Колосян пише, а тут каже, бо це праведно. І другий стишок каже, шануй. Може людина казати, син, донька, я шаную, а діла не соответствують. Каже, шануй батька свого і матір, це перша заповідь з обітницею. І третій стишок такий, щоб було тобі добре. Задайся вопрос, якщо я буду шанувати, то мені буде добре. Вроді думаєш, шануєш, то комусь робиш добре. Ти своїм батькам робиш добре. А тим самим часом каже, щоб добре було тобі, і ти був довголітнім. Всі ми хочемо жити. Особливо зараз люди йдуть на різні ситуації, різні, як би зробити, щоб не померти, як би зробити, різні. Всі хочуть жити. А тут, каже апостол Павло, шануй. І в Старому Заповіті ми читаємо ті самі слова, Ісход, двадцята глава, дванадцятий стишок, оті самі слова. Шануй батька і матір. Не на словах. На словах, якщо ти будеш говорити, нічого не поміняється, ти можеш відійти з землі раніше времени. Чому? Бо то лиш буде на словах.
Виховання дітей є дуже серйозним обов'язком. Інколи люди хочуть перекласти батьки на вчителів, на школу, на недільну школу, так їх учать. Самі головні вчителі дітей – то батьки. І один із проповідників сказав так: виховуйте батьки себе, а діти побачать. Воно інколи дійсно так. Ми можемо різні ситуації прочитувати або в книгах, як син прийшов до непристойного заведення, батько його побачив, каже, а ти як той? Він каже, я йшов твоїми слідами. Діти наші йдуть нашими слідами. Як ми йшли слідами наших батьків. Інколи можеш говорити, іди до церкви, а я не йду. Роби так, а ти так не робиш. Нічого не змінить. сто тридцять восьмий псалом, сто тридцять восьмий псалом, шістнадцятий стишок каже, Давид, зародок мій бачили очі твої, у книзі твоїй записані всі дні, що для мене призначені, коли ще жодного з них не було. Зародок мій, каже Давид, бачили очі твої. А утки ти, Давид, знаєш? Звідки ти знаєш, що твій зародок бачили очі нашого Господа? Бо він був навчений. Коли ми прочитуємо Анна, яка молилася, взивала до Бога, бо вона була неплідна, і вона дала обітницю. Якщо ти даш мені. І ми знаємо, що вона так і зробила. Вона так і зробила. Вона принесла і посвятила його на служіння для Бога. Ми можемо прочитати багато різних ситуацій, як батьки десь неправильно поступили із своїми дітьми. І скільки було проблем. Казало бися, патріарх Ісаак, Ісаак, він каже синові Ісавові, іди і зроби. Вроді казало бися, деколи прочитуєш, так починаєш думати, щось треба, аби діти зробили, аби для них батьки зробили. Іди, зроби, приготуй мені, і я благословлю тебе.
І ми знаємо, що далі мати робить. Яков каже, а як він узнає? А як узнає батько, як він пощупає мене? Яков не хоче йти, він розуміє за последствия. І каже Ревека, на мені най буде ото. І ми знаємо, кілько Яков після того, як його життя йшло. І я деколи прочитую, думаю собі, ну яке благословіння, скоро, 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 і втікати геть треба. Благословіння, вроді казало бися, ну благословіння, благословіння, коли все добре. А то обзирається Яков, зараз Ісав прийде, може голова полетіти з плеч. Вроді казалося, ми знаємо, як Якова життя йшло. Як йшло життя, двадцять років у чужій страні, приходить, іде навстрічу своєму братові. І з страхом, бо прийшла звістка, брат там, і з ним доста немало людей. Ми знаємо, як далі Яков. Так само начиниться виділення, разноцветна одежда, браття никають, а ще як уповіло, що муся снило. І приходить момент, зустріч, вроді казало бися, вони чекали на той момент, браття, патріархи чекали на момент, коли ми будемо наєдині. А він прийшов із добром, їсти вам їм приніс. Все добре вам все тут, як ви тут живете. Батько мене послав, бо я знав. І вони починають. Уб'ємо його, поникаємо, що буде з його снів, що буде ми снів його. І дійсно, коли прочитуєш так, дивишся, у різні періоди є промисл Божий. І коли, я так інколи думаю собі, коли настав уже Йосиф там, у Єгиптові, другий у царстві такому, друге лице, і він не каже фараонові, треба ся там розібрати. І з моїми братями там. Або поїсть, а ну, приведіть їх сюди, до мене. Поговоримо. Ні. Бог його готовив не до того. І ми знаємо, ми знаємо последствия, коли родяться два сини, Манасія і Єфрем, він приводить їх теж до батька, а батько перехрещує руки. Не так.
Люди деколи по своїй думці кажуть, ось так правильно. І мало часу каже, точно так правильно. І так само каже батько, не так, ти не перехрестив руки, я подвіг під праву. Я не знав, звідки знав. Батько, він уже не видів, но руки були перехрещені. Інколи дійсно, коли ми читаємо Луки, коли ми читаємо Луки, за... у одних Бібліях пише непослушний син, а в других пише люблячий батько. Люблячий батько. І ми знаємо, як казало бися, один із менших синів каже, дай мені ото, що мені належить. Що дітям належить? Що дітям належить? Є різні вікові категорії, як воспитувати дітей. Ти не будеш приміняти розгу, як є написано, до вісімнадцяти, двадцятирічного сина чи дочки. Є, коли приміняти розгу. Но коли ти не приміняв до п'яти, до семи років, ти вже упустив тот шанс воспитання. І воно є дійсно так. Коли ми прочитаємо, я дуже люблю читати притчі Соломонів, такі поучительні. І коли ти читаєш перша глава із десятого стишка каже: «Сину мій». До кого слова йдуть? Сину мій, каже, вроді премудрий Соломон, каже, якщо будуть умоляти, умовляти тебе грішні, не погоджуйся. Кілько зараз умовляють. Кілько зараз умовляють на різні ситуації, так усьому ніч не є поганого. А далі дивишся, наслідки доста погані. Друга глава з першого стишку те же саме каже: «Сину мій, якщо ти мир приймеш слова мої, збережеш при собі заповіді мої, зробиш уважним вухо твоє до мудрості. Якщо ти і нахилиш серце твоє до роздумів, якщо кликатимеш до розсудку і волатимеш до розуму, якщо будеш шукати його, немов срібла, і відшукувати його, як скарб, тоді зрозумієш страх Господній».
Інколи кажуть, за страх не треба, і так є доста страху. Треба, бо страх Господній веде до мудрості і до вічного життя. Третя глава з першого стишка те же саме каже: «Сину мій, настанови мої не заб-, не забувай, і заповіді мої нехай зберігає серце твоє». Премудрий Соломон каже: сину мій. Інколи чуєш, дивишся десь на відносини батька з сином, думаєш, прекрасні відносини на словах. На словах теж каже: сину мій, настанови мої не забувай. А які ми знаємо настанови нам лишив, лишені на сторінках Слова Божого. Четверта глава з першого стишка каже: слухайте, сини. Тільки написав премудрий Соломон: слухайте, сини, настанову батьків і прислухайтеся, щоб навчитися розумінню, тому що дав я вам добру науку. Ми дякуємо Богу, у якій ми школі ми ся знаходимо. У якій школі ми ся знаходимо. Вся школа цього світу не так учить, як учать, можна сказати, не вчені. Не вчені, не академіки, як у всьому світі є, але люди вникають у Слово Божє під натхненням Святого Духа, ізучають і кажуть: слухайте, сини, настанову батьків, прислухайте, щоб навчитися розуму, тому що я, що дав я вам добру науку, не залишайте заповіді моєї, бо і я був, каже. І думав собі, а чому написав слова «бо і я був любимий»? Але до чого дійшов? П'ята глава з першого стишка каже: «Сину мій, прислухайся до мудрості моєї і прихили вухо своє до мого розуму, щоб дотриматися розважливості і щоб уста твої зберегли знання». Сину мій, прислухайся. Коли ми прочитуємо Сину мій, шеста глава з першого стишка, якщо ти поручився за ближнього свого і дав запоруку свою за чужого, ти оплутав себе словами уст своїх. Думай, сине, думай, людино. Якщо ти, каже, і ми знаємо, кілько людей попали у різні ситуації, коли десь Поручилися за когось. Коли читаємо Второзаконня, або повторення закону, шеста глава, з першого стишка. Ось заповіді, постанови та закони. Читаш старий заповіт і каже: ось заповіді, постанови та закони, які наказав Господь Бог ваш навчити вас, щоб ви виконували їх у тій землі, в яку ви йдете, щоб оволодіти нею. І каже другий стишок, щоб ти боявся Господа. Заповіді, постанови треба виконувати, щоб, каже, ти боявся Господа Бога твого, і всі постанови Його, і заповіді Його, що вказую тобі, дотримував ти і син твій та син твого сина. Ти після себе щось залишаєш. Ти залишаєш науку, ти залишаєш своїм дітям. Мої батьки так ходили, мої батьки так навчили. І каже, щоб ти боявся Господа Бога. Да, дійсно, у такий час інколи дивишся на поведінку деяких батьків. Казав один проповідник, удівають своїх дітей так, десять-дванадцятирічних, як уже їм соромно самому дітися. І воно дійсно так є. Воно дійсно так є. Інколи дивишся на поведінку, перестали боятися Бога. І заповіді Його, що наказу тобі дотримувати ти, й син твій та син твого сина, усі дні життя свого, щоб були довгі дні твого життя. Якщо ти будеш дотримуватися тих заповідів, які залишив Бог, які є написані на сторінках цієї книги, яка є одна книга світла, веде лише до вічного життя. Є много книг у всьому світі, але одна книга, Біблія, веде до вічного життя. сто двадцять шостий псалом. Якщо Господь не будує дому, даремно працюють його будівничі.
Якщо Господь не буде присутній у моєму домі, напрасно, і тут перелічується, даремно ви рано встаєте, допізно робите, десь щось неправильно поступаєте, даремно ото все. Ото все даремно, каже, якщо не буде присутній наш Господь. І каже, якщо Господь не будує дому, даремно працюють його будівничі. Якщо Господь не охороняє міста, даремно пильнує вартовий. Якщо Господь не є присутній, то все даремно. Усе даремно. Видиме, ми видимо ситуацію в нашій Україні зараз. Деколи задаєшся вопросом, ба для чого? Для чого? Не просто так. Ми віримо, без волі Божої ніч не є. Але задаєш собі вопрос, для чого Бог допустив у нашу країну? Є написано, і смириться народ мій. Можна перенести в ізраїльський народ. Даремно ви рано встаєте, допізно засиджуєтеся, їсте хліб суму, тоді, як улюбленому своєму він дає сон. О, спадщина від Господа, сини нагорода від нього, плід лона. Що стріли в руці сильного, той молоді сини. Блаженна людина. Щаслива та людина, каже, яка наповнила ними сайгак свій, не залишиться, за, не залишиться вони в соромі, коли говоритимуть при брамі з ворогами. Вони не залишаться у соромі. Допоможи нам, Боже, бо дійсно ми цінили тим часом, який іще є в нашій місцевості. І ще в нашому краю є ще тихий час. Ми лише чуємо звуки сирен, і вже щось не так. Я їздив на схід, Запоріжжя, Суми, Харків. І коли я перший раз їхав, я чув удари мого серця у домі до Запоріжжя. Переживання. А коли я їхав п'ятий раз, як ні в чому не бувало. Люди привикають. І люди в нашій Україні привикли до війни вже. За цей час привикли до війни. У нас є родичі у Харкові, каже, люди перестали прятатися. Лю... Попаде, та попаде. Люди звикли. Люди звикли до всього, вони звикають. І дійсно воно таке. І коли ми читаємо послідні стишки Старого Заповіту, послідні стишки Малахія, четверта глава, П'ятий і шестий стишок. Ось я пошлю до вас Іллю, пророка перед настанням Дня Господнього, великого і страшного. Думаю собі, або чого страшний? Прийде страшний день, каже, ось я пошлю до вас Іллю, пророка перед настанням Дня Господнього, великого і страшного. І він приведе, приверне серця батьків до синів. Він приверне. Ми дякуємо Богу, що ми можемо читати, брати щось для себе і поступати так, каже. І він приверне серця батьків до синів, і серця синів до батьків їхніх, щоб, прийшовши я, не вразив землі прокляття. Вроді, казалося, закінчується старий заповіт такими словами. Прийде Ілля, він наклонить і приверне серце батьків до синів. Допоможи нам, Боже, бо дійсно ми дивилися, як воспитуємо наших дітей в сись нелегкий час, бо можна дуже строго і не вийде. Дуже легковажно і не вийде. Вовремя давати настанови. Кому розга та розга, яка вікова категорія. Допоможи нам, Боже, бо дійсно ми цінили тим часом, який ми маємо. Дякуємо Богу за такий благоприятний час іще в нашій, нашому краєві. І Богу нашому небес слава навіки. Амінь. Будемо молитися. Дорогий Господь Боже наш, ми дякуємо Тобі, Ісус, за милість, яку Ти ще являєш над нами, за ту любов, яку Ти ще проявляєш над нами, що ми можемо бути в домі молитви, можемо прийти воздати славу Тобі, славу тому, який прийшов на цю землю, простер свої руки, проляв драгоцінну кров за нас, за того, Боже, який прийшов і знайшов нас у цьому мірі, і бо сказано, не ви мене шукали, а я вас знайшов. Ми дякуємо Тобі, не будемо переставати дякувати, Боже, що Ти знайшов нас. Ти привів нас у свій виноградник, у свою церкву, дорогий Господь. І бо Ти сказав, ідіть і виконуйте волю мою, дорогий Господь. Ми дякуємо Тобі, Ісус. Ми не можемо, Боже мой, не споминати за східні області нашої країни, там, де війна продовжується, Ісус. Уйди назустріч нашому народові, уйди назустріч нашим воїнам, дорогий Господь, Боже мой. Там, де смерть дивиться їм у очі, Боже мой, сохрани їхнє життя.
Ми взиваємо до Тебе так, як до нашого Батька, але на все най буде Твоя воля, на все най буде Твоя воля, дорогий Господь Боже наш Ісус. Ми дякуємо за наш край, за такий благоприятний час іще, за хліб, за воду, за всі благословіння, які ми маємо. Ми інколи, може, так не цінимо тим, як ти сильно нас благословляєш, навіть во время війни. Дякуємо, ти не будемо переставати. Дякуємо за наших дітей, що вони живі, здорові, що вони знаходяться в домі молитви. Дякуємо за всіх дітей, Боже мій, які служать Тобі. Храни їхнє життя від нещасних случаїв, негодних людей цього міра, дорогий Господь Боже мой. Будь з нами на всякому місці, коли де ми знаходимося. А ми будемо славити і хвалити Твоє ім'я, ібо Твоє ім'я достойне слави, Отець, Син і Святий Дух навіки. Амінь.